Всім доброго ранку. І знову ранок починається з нутрій. Я вчора в 7 ранку прийшла до них. Сьогодні так само. Але вчора у нас тут сиділа нутрія, яка народила двох нутриняток. На протязі дня ми спостерігали за нею і спостерігали за поведінкою цих самиць, то вони трішки агресували на малечу. І ми вирішили їх пересадити. І в нас було таке питання, чому тільки двоє, бо по вигляду нутрії вона дуже була велика і кругла ще, не спав живіт. Я її підняла, прощупала живота, і по ній було видно, що вона якби не розродилася повністю. Я шукала інформацію, що робити в такому випадку, чи може таке бути. Знайшла тільки, що нутрія народжує до 4 годин. У нас час пройшов аж до вечора, поки ми їм не дали вечеряти і не пішли спати. Це з 7 ранку. Це нутринятка вже були сухенькі, коли я прийшла, тобто вона вночі народила їх тих двох. І на протязі дня не було видно, що там у неї якісь потуги, чи вона себе так якось поводить неправильно. Ну, ми спостерігали, нічого такого за нею не замітили. Ось, і вирішили її пересадити з дітками, тому що до ранку переживали, щоб оці дівчата дорослі нічого не зробили тим манюням. Ось, і прийшли ми зранку, і що ми бачимо? Зараз покажу вам, що ми бачимо. Ось сюди ми її пересадили. Перепілок я порозселяла по клітках, бо не було в мене ніяких варіантів. І дивіться, що в нас тут є. Я нарахувала 7 штук. Ні, не 7, 8 чи 7. Так, 7 штук.
Ось такі у нас новини. І ця інформація досить цікава, тому що я не знала, що таке може бути, що вона народить, вчора народила, і аж до сьогоднішньої ночі вони всі живенькі. Це <laughs> якось незвичайно. Пройшов цілий день, можна сказати. Я не знаю, скільки це годин було. Ну, я ж кажу, що в 7 ранку в неї вже було двоє нутриняток сухеньких, які вже бігали. І ось зранку сьогодні вона привела ще. Да, семеро їх там. Ось таке може бути. Такі у нас новини. І що хочу сказати під вчорашнім відео. Під вчорашнім відео мені там написали і гарні коментарі, і якийсь коментатор такий написала мені, що фу, це ж великі щурі, ви що їх їсте? Та багато людей тримають нутрії, ви що, не знали, що їх їдять? І не тільки ті люди, що тримають нутрії, їх їдять, і в містах купляють м'ясо нутрії. І воно на хвилиночку не дуже дешеве. Воно добре м'ясо, считайте, воно дієтичне м'ясо, його дітям беруть. Ви що, не знали чи що? Ви заходите на сільський канал, де тримають тварини, задаєте <clears throat> такі якісь некоректні питання. Я вважаю, що це якось, ну, не знаю. Ну, є ж такі коментатори, що не знають, що нутрії їдять. Ну, подивіться друге відео перед тим, як писати. Інформацію подивіться, їдять нутрії чи не їдять. Ну, таке. Всяке буває. Так що ми тримаємо нутрій, ми їмо нутрій. Для цього їх і тримаємо. Ось така відповідь на ваше питання.
Що в нас ще нового? По перепілкам все нормально, трішки тут побилися, тому що ті, що внизу сиділи, і я ж попідсаджувала їх сюди, то їм треба було трішки притертись, можна так сказати. У цих все нормально. Отут тільки що ось пшикала чимось спреєм, бо щось роздовбали спинку. Малеча тут росте, все добре, їдять. Їдять, п'ють і ростуть. Малячки такі. Хочу ще показати, як я переробила гнізда цесарочкам. Вони в мене були наверху гнізда. Я їх перекрутила нижче і знизу ще поставила одне гніздо. І вони тут наводять порядки в себе там у гніздах. Так, біжіть, біжіть, бо кричите. Ось так це виглядає. Ось там вони щось вже підсидюють. І так буде зручніше, тому що вони, коли гнізда стояли зверху, тому в цьому, то вони там ночували і ходили в туалет в гнізда. Це не хорошо. І вичищати звідти невдобно було. А зараз ось я спустила ці гнізда вниз, і чисто, і соломка на місці, і вони ночують тільки на сідалах. Ось такі новини. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Пока-пока.